Один з відділів Золочівського замку – це відділ палацові інтер'єрів періоду історизму, це середина, друга половина дев'ятнадцятого століття. Отож, коли тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Золочівський замок передали на реставрацію, постало питання, що ж робити у залах Великого палацу. Власне, тоді Борис Григорович Возницький вирішив представити тут палацові інтер'єри, адже найкраще замок виглядає в рідному середовищі. З тих часів, з дві тисячі дев'ятого року, в нас працює відділ палацові інтер'єри. Що це означає? Зали оформлені як палацові зали в давні часи. Звичайно, ми залишили старі елементи замку. Це дуже мало, як окремий портал чи обрамлення каміну у фрагментах. А решту ми аналізували описи давніх замків. В основному орієнтувалися на замки у Поморянах чи у Підгірцях, які були діючими резиденціями до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тому, власне, характерні картини, меблі можна побачити і у нашому відділі палацових інтер'єрів. Стосовно жанрового з-, живопису, це, звичайно, баталістика, це обов'язково біблійні сюжети. Можна побачити безліч оцих сюжетів, і святих, і просто біблійних сюжетів. Звичайно, це портретні галереї і баталістика.